Крім е, вітчизняних компаній, на виставку приїхали також е, іноземні. Зараз ми знаходимося на стенді польського виробника. Тут є навіть польські представники, тобто вони набралися сміливості і приїхали під час військових дій в Україну. Але ми поспілкуємося з представником в Україні і дізнаємося, яка продукція представлена на польському стенді.
Добрий день.
Добрий день. Яку продукцію ви представляєте на стенді?
М, Я представляю польських виробників металопластикової труби і труби Евокс для теплої підлоги. Е, Це е, середній польський виробник з репутацією. Знаходиться е, фабрика в місті Щецин. Приїхали в Україну, ну, фактично перший раз показати свою продукцію.
Я знаю, що у вас ще на стенді представлені теплові насоси і рекуператори.
Так, е, зайшли в такий ринок е, е, паралельний для е, польських е, монтажників. Вони потребують, і фірма інвестувала в виробництво рекуператорів, ну, теплові насоси під своїм брендом.
Як вам виставка?
Виставка е, досить маленька, але дуже великий поток клієнтів. Навіть в період війни це не очікували такого. Дуже задоволені.
Е, Скажіть пару слів про продукцію, що це за труба у вас е, і який тип з'єднання?
Е, Значить, труба Перт Альперт тип два е, для опалення водопостачання від десяти міліметрів до сімдесяти п'яти, тип з'єднання прес. Е, І труба Перт Евокс для теплої підлоги шістнадцять-двадцять міліметрів.
Наскільки пресові системи популярні в Польщі? Тому що я, наскільки знаю, в Україні більш популярна система з натяжною гільзою. Що ви скажете?
Е, В Польщі навпаки, більш популярний прес, натяжна гільза ні. Но е, завод планує е, заходити в Україну і будуть робити і натяжну гільзу.
Ага, це прекрасно. Хороші новини, новини для наших е, фахівців. Отже, можете сказати пару теплих слів для організаторів?
Ну, організація на вищому рівні, все в порядку. Дуже дякую організаторам і вам.
Де ми можемо отримати детальну інформацію про продукцію?
Ну, або на сайті нашої компанії
Можете назвати її, тому що ми вас не рекламували.
е, Твітоп. Така назва коротка, Твітоп.
Tweetop це П Л, е, там є україномовний сайт.
Е, так, є, є. Зараз е, вік інтернету, всі, все можна знайти і ознайомитися з продукцією. Навіть є телефони, будь ласка, звертайтесь.
Зі своєї сторони, я хочу додати, що в Україні теплові насоси представляє компанія С П У Д Т. Тож, друзі, кого цікавить сучасні технології на опалення та охолодження, звертайтеся до наших партнерів.
Так, дякую. <laughs>